двадцять шостого листопада у Сумах прогриміли вибухи. Загорілася багатоповерхівка. Що відбувається в місті та що відомо про постраждалих, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять шостого листопада під час повітряної тривоги у Сумах прогриміли вибухи і повалив дим. Перед цим у повітряних силах повідомляли про пуски кабів на регіон. Крім того, було попередження про загрозу балістики. Зауважимо, що телеграм-канали повідомляли про два вибухи в місті та приліт. За їхніми даними, після вибухів до неба здійнявся стовп диму та сталася пожежа в одному з будинків. На місці влучання у Сумах триває ліквідація наслідків ворожого удару. Пошкоджено приблизно п'ятнадцять автівок, повідомляють місцеві телеграм-канали. Офіційних заяв на момент запису випуску не було. Ймовірно, удар прийшовся по місцевому С Т О. Місцеві канали публікують фото та відео і понівеченого будинку. У людей повибивало вікна. Зауважимо, що станом на тринадцяту сорок п'ять ані міський голова, ані обласна військова адміністрація не коментували дані про вибухи чи ймовірні наслідки. Лише напередодні двадцять п'ятого листопада керівник Сумської міської військової адміністрації Олександр Дрозденко повідомляв, що у небі над Сумщиною підрозділами П П О області збили сімнадцять ворожих шахедів. А вранці двадцять шостого листопада у Сумській військовій адміністрації відзвітували, що зенітники у небі над Сумщиною збили шістнадцять ворожих дронів. Крім того, там відзвітували про ситуацію в прикордонних громадах. Вночі і зранку росіяни здійснили двадцять чотири обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тридцять п'ять вибухів. Обстрілів зазнали Берздицька, Верхньосироватська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська, Шосткинська громади. У Хотінській громаді рашисти здійснили обстріл з танків. Там нарахували п'ять вибухів і ще п'ять обстрілів зі ствольної артилерії. Крім того, на громаду запустили КАБ. У Бездрицькій громаді окупанти завдали ракетного удару. Там пошкоджено два приватних житлових будинки, а також нежитлове приміщення. У Шосткинській громаді зафіксовано удар Б П Л А типу «Герань-два». Загалом прогреміло шість вибухів. Краснопільську громаду обстрілювали з артилерії. По Білопільській громаді з літака було здійснено пуск авіаційних бомб типу КАБ. Керовану авіаційну бомбу також запустили по Юнаківській громаді та Миропільській.
По Верхньосироватській громаді було здійснено ракетний удар. І ще раз зауважимо, що станом на момент запису випуску удар по Сумах, який рашисти здійснили по обіді, влада офіційно не коментувала, нічого не відомо і про постраждалих. Віримо, що обійшлося без жертв. А як думаєте ви, на які ще підлості здатні рашисти? А ми впевнені, що Росія обов'язково відповість за все, що накоїла. А ви бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава Зе Ес У. До зустрічі.